Ми довго міркували над назвою нашої команди, тому вирішили влаштувати справжній фруктовий кастинг.
Я яблучко гарне, але трохи нудне. Я груша м'яка, але сонна. Я банан. Хочу, щоб мене всі любили, але лінь щось робити. Я апельсинка, але мене забагато. Ми не погані, але й не запальні. Я лимончик суперсила, розсмішу навіть ведмедя.
Лимончик енергетик. Якщо не співай за мною, то бери велосипед.
Лимончик радість, моя усмішка – це сонечко. Я лимончик тиша, але тільки вночі. Я лимончик уяву перетворю будь-що в гру. Я лимончик сюрприз, у мене є завжди план Б. Я лимончик гвайлик, я люблю всі ігри. Я лимончик музика, усьому чую біт. Я лимончик турбота, обійму як треба. Я лимончик сміх, всі біля мене регочуть. Я лимончик слово, я завжди щось вигадаю. Я лимончик спокій, мене нічого не виводить. Я лимончик сонечко, люблю дарувати тепло. Я лимончик лідер, об'єдную всіх.
Ми лимончики смачненькі, і веселі, і швиденькі, трошки кислі, то нічого, бо команда у нас кльова!